Виконаємо завдання практичної роботи номер п'ять. Виконання обчислень і форматування даних у середовищі табличного процесора з використанням мобільного додатку Google Таблиці. Так, отже, я почав заповнювати табличку. Відповідно, далі мені треба об'єднати комірки. Для цього я виділяю в стовпчику в рядку два комірки, починаючи від А два до комірки Ж два. Після цього натискаю ось цю кнопочку із е, ось такими стрілочками, ось цю, і комірки об'єднуються. Потім мені потрібно ввести туди текст. Текст має бути наступний: нарахування заробітної плати співробітникам фірми. Пишу. Букви Й в мене немає. Все, є. Так, я застосовую, натискаю галочку. Далі мені треба цей текст відформатувати. Клацаю на комірку, збільшую розмір, наприклад, чотирнадцятий. Збільшую, беру жирним, беру курсивом, розташовую посередині і, відповідно, збільшую розмір висоти цього рядка і розташовую вертикально посередині. Ось. І мені потрібно його зробити ще е, на блакитному фоні. Тому я беру колір фону і вибираю якийсь там блакитний. Ось є. Далі е, мені потрібно написати наступні стовпчики. Заповнити. Посада, оклад, відсоток премії. Для посада, оклад, відсоток премії, Потім е, має бути в нас що там? Сума премії, зарплата за місяць, податок і до видачі. Сума премії. Так. Що там у нас ще? Зарплата за місяць, податок і до видачі. Так, є. Далі мені потрібно трошки його також відформатувати. У мене дуже багато комірок тут об'єднано. А, і, власне, в мене повністю стовпчик замальований. Зараз я його е, скину замалювання. Тепер виділю лише одну комірку і її замалюю. Ось. Так, е, відповідно, мені треба ще е, зменшити розміри комірок, збільшити розмір ком... стовпчика А, а в інших постаратися розташувати в стовпчиках С, Д і Е, так, щоб воно розташовувалося в два, переносилося по комірках, е, по висоті. Отже, стаємо на стовпчик А і збільшуємо його розміри. Е, відповідно, стовпчика С, навпаки, розміри треба зменшити. Або хай буде так само. Сума премії можна трошки зменшити, зарплата за місяць хай буде. <clears throat> Виділимо ось ці комірки.
Сума премії зарплата за місяць, і нам потрібно їх ем, зробити форматування шляхом, щоб вони переносилися по комірках. Ну, клітинка. І о, поставити обтікання текстом. Відповідно, нам для премії, для стовпчика, там, де сума премії, потрібно зробити ось так. Хоча ми можемо змінити трошки розмір шрифта. Тут він у нас десятий, зробимо, наприклад, дванадцятим. І тоді можна буде підсунути чуть-чуть. Ось. Далі наш текст має бути курсивом і посередині. І по вертикалі, і по горизонталі. Виділяємо. Робимо курсивом. Ставимо посередині і ставимо ось тут посередині. Ось є. Далі, а, там, де клітинка, де в нас двадцять чотири, ми також маємо змінити колір на якийсь там блакитний. М-м. Якийсь світліший блакитний, хай буде такий. Ось є. Далі нам потрібно заповнити е, посади. Ось заповнений, відповідно, наш, наші посади заповнені. Тепер ще, е, ще потрібно усього максимальне, мінімальне і середнє зробити жирним. Ось є. Далі нам потрібно заповнити оклад. вісім тисяч гривень і так далі. Ну, зараз я заповню. Так, е, ось заповнені оклади і премії. Відповідно, оклади нам треба відформатувати.
у грошових одиницях. Для цього ми виділяємо і беремо формат. Е, відповідно, беремо клітинка. І тут, де формат числа, вибираємо, у нас має бути з грошима, беремо фінансовий. Ось. Далі. І воно в нас має бути курсивом, тому робимо курсивом. Премії, відповідно, ми також зробимо, чи не потрібно там курсивом робити? Премії не потрібно курсивом робити. Тільки посередині. Відповідно, премії вирівнюємо по центру. Ось. Далі ми маємо порахувати, е, відповідно, суму премії, зарплату за місяць, податок і до видачі. Е, розмір податків у нас написаний, це є двадцять чотири відсотки, сума премії рахується. Для того, щоб порахувати суму премії, ми маємо написати наступне. Ми маємо написати дорівнює і оклад помножити на відсоток премії. І рахуємо. Далі ми аналогічні дії маємо розташувати, зробити для всіх інших комірок. Ось, е, ми порахували для одного, а всіх інших ми візьмемо копіювати і будемо вставляти, встава, вставляти для кожного окремо. Тобто ми копіюємо тут фактично не значення, а копіюємо просто формулу. І вона в нас змінюється. Бачите, число змінюється автоматично. Ось. Позаповнили. Тепер потрібно порахувати зарплату за місяць. Для цього ми стаємо туди, де в нас зарплата. Переключаємося на режим цифр, пишемо дорівнює. Власне, сама зарплата. Це в нас клітинка бі чотири, додати. Відсоток премії ді чотири. Порахували. І тепер так само ми будемо копіювати і вставляти ем, Для всіх інших комірок. Так, вставили. Тепер нам потрібно порахувати податок. Податок у нас це є двадцять чотири відсотки. А відповідно, обрахунок податку буде відбуватися наступним чином. Дорівнює наша зарплата за місяць, ну чи сума вже всього за місяць. Сума за місяць помножити на двадцять чотири відсотки. Ось. Є. Нам порахувався податок за місяць. Ну і ми так само копіюємо, вставляємо. Далі ми маємо порахувати до видачі. До видачі це у нас буде зарплата за місяць мінус податок. Стаємо сюди. Пишемо дорівнює зарплата за місяць мінус податок. Ось. І копіюємо. Вставляємо. Так. Копіюємо. Вставляємо. Вставляємо.
Вставляємо. Ось у нас є вже до видачі скільки. Далі, відповідно, порахуємо все, що в нас там ще не пораховано. Це буде усього максимальне, мінімальне значення. Ну і відформатуємо. Щоб відформатувати, відповідно, зменшу його. Не вдається, треба збільшити, напевно. Поставимо рамочки ще. Усі межі. Ну і порахувати нам потрібно мінімальне, максимальне усього. Так, порахуємо, скільки усього. Для цього ми скористаємося формулами, але де там наші формули? Так, клітинка. Немає в нас готових формул. Ну, будемо додавати просто. У нас е, це буде від комірки бі чотири до бі п'ятнадцять. Пишемо, редагуємо його і пишемо от сюди.
Дорівнює. Функція, в принципі, ми можемо скористатися функцією для того, можемо просто додавати, можемо скористатися функцією, скористаємося функцією sum. А тепер напишемо дужки. Де там наші дужки? B чотири. чотири, дві крапки, B п'ятнадцять. Закриємо дужки і натиснемо кнопку Enter. Ось воно нам порахувало. Тепер максимальне. Відповідно, максимальне це буде, так само напишемо дорівнює. Почнемо писати max. Ось воно в нас виб'ється. І так само в, в, в дужках, відкриємо дужки. Напишемо B чотири, чотири, B п'ятнадцять. Закриємо дужки. Мінімальне. Так. Min, відповідно, буде. Є ось у нас min. Відкриваємо дужки. B чотири. Дві крапки. B п'ятнадцять. Закриваємо і рахуємо. І так само середнє. Середнє це в нас буде average. Тому пише, починаємо писати букву А, потім В. От і воно у нас є average. І відповідно пишемо в дужках B чотири, B п'ятнадцять. І рахуємо. Ось, у нас є мінімальне, максимальне, середнє значення. Ну, відповідно, потім ми те саме порахуємо для е, власне, вже самої зарплати до видачі. Ось тут до видачі. Ми візьмемо шляхом копіювання. Копіюю.
Вставляю. Ось порахувалася вся зарплата. Тепер максимальне копіюю. Вставляю. Копіюю. Вставляю. Копіюю. Вставляю. Ось. Це у нас порахувалося відповідно оклад середній, всього, максимальний та мінімальний. І відповідно так само порахувалися зарплати. Ось на цьому наша, в принципі, виконання практичної роботи закінчено.